Одразу ж помітна різниця в антропометрії. Боровський вищий за свого опонента. Ну і Вадим Лавринець, третій в ринзі, рефері, який буде працювати на цьому протистоянні. Отож, перший раунд, поїхали. Тут непогано передньою рукою одразу ж працює Боровський. Непоганий, до речі, поєдинок. Свій дебютний поєдинок у профікар'єрі провів Боровський, ще раз відзначив, на івенті в Ужгороді. Ну і тоді також суперником був непростий боєць Артем Михалик. Але зараз подивимося, як же складе боксерський іспит Боровський проти Нікіти Більчича. Активно розпочали хлопці, без розвідки. Намагається ось тут показати свій футворк, не зупиняється Більчич. Таке враження, просто не встигає за швидкістю свого суперника на початку цього поєдинку Боровський і одразу ж пропускає джеб від опонента Володимир. Ще одна атака з переходом на другий поверх. Непогано пробив по корпусу, але у голову не влучає зараз Більчич. Намагається Боровський все ж таки на дальній дистанції попрацювати, але дає супернику одразу ж вийти на більш комфортну для нього відстань. І одразу ж виникають проблеми у Боровського. І ось тут правильно робить Більчич, що не зупиняється, що намагається ось так просто закрутити хребти опонентові. Адже тут робота на, на ногах від Більчича може принести йому плоди. Ой-ой-ой, яка ж шалена, розкішна просто атака від Більчича. Ну і одразу ж відповідь від Боровського. Ось цим правим хуком завершує свою комбінацію Володимир. Чудовий перший раунд. Дуже подобається ось такий бокс глядачам. Менше хвилини залишається до завершення дебютної трихвилинки. Ще одна атака від Більчича. Швидкі руки у цього хлопця. І подобається цей хлопчина у цьому протистоянні. І одразу ж проблеми виникають у Боровського. А ось тут непогано відповідає Яскравим, а головне влучним правим кросом Володимир. Здвоєний джеб і одразу ж намагався правий прямий викинути у ціль Боровський. Ой-ой-ой, коліно бере зараз Більчич. Перший нокдаун. Відраховує зараз Вадим Лавринець. тринадцять секунд до завершення першого раунду. Одразу ж проблеми виникають у Нікіти Більчича, і дуже хочеться подивитися на повтор цього епізоду. Все ж таки там по корпусу влучає Боровський. Перший раунд завершено. Перший раунд завершено, і ось тут вже без питань з рахунком десять вісім виграє цю трихвилинку саме Володимир Боровський. Дуже хочеться подивитися на епізод з нокдауном. А ось тут. Ось тут з цим боковим по корпусу. І одразу ж активно розпочинає Боровський. Розуміє Володимир, що в будь-який момент може фінішувати свого суперника, але потрібно бути обачніше. Адже Більчич вже показав, що Боровському буде не солодко у цьому поєдинку, провівши непоганий перший раунд. Ось тут лівий джеб по корпусу Боровського, ще один неприємний удар пропускає Володимир. І ось тут на ближній дистанції не потрібно Боровському робитися. Все правильно робить Більчич. Ну і намагається заробитися зі своїм опонентом Більчич. Це те, що йому потрібно. Але чи потрібно це Боровському? Тут питання саме до Володимира. Гадаю, що ні. Ось тут промахнувся ось цим лівим гаком Боровський. Ну і правий боковий також не долітає до цілі. Намагається комбінувати Боровський і одразу ж відповідає. Одразу ж активні дії від Більчича у відповідь. Молодчинка Нікіта. Все ж таки цей нокдаун, який відбувся наприкінці першого раунду, повпливав на його бокс у другій трихвилинці. Але ось тут не потрібно застоюватися. Більчичу, ну і все. Другий нокдаун. Друге падіння від Нікіти у цьому поєдинку. Важкувато зараз Більчичу. Відраховує Вадим Лавринець, але чи зможе продовжити поєдинок харків'ян? Вибачаюся, звичайно ж, так, харків'ян.
якому двадцять один рік, який проводить свій дебютний поєдинок у профі-кар'єрі. Але оговтався від цього нокдауну, ну і бачимо, тут не за правилами працює Боровський, одразу ж намагався зробити скручування. Менше хвилини залишається до завершення другого раунду. Довгий аперкот по корпусу від Боровського. Розмашисто намагається діяти в Більчич. І одразу ж атака у відповідь. Ще один бездоганний аперкот і одразу ж. І одразу ж намагається Більчич віддати боржок, але просто розбиває Боровський зараз свого суперника, не залишаючи жодного шансу. Дуже важко виживає просто під завершення цього раунду Більчич. Ну і все. Третє падіння, другий нокдаун. У ці три хвилинці, ну і таке враження, що Нікіта Більчич вже не підійметься. Але ні, він підіймає. Але чи зможе він продовжити поєдинок? Так. Молодчинка, хлопець, який демонструє характер, ну і одразу ж показує суперникові, що легко його нокаутувати не буде. Ось так поєдинок, в якому ми вже побачили три нокдауни, дивимося ще раз. Ну і знову, знову ось правий боковий і одразу ж знизу, справа доніс до цілі Володимир Боровський. Ось ці аперкоти неприємні від Боровського. Звичайно ж, ніяк не може знайти захист, ну і одразу ж там по корпусу також пробував Володимир Боровський. Дивимося знову. Звертається до глядачів Нікіта Більчич. Чекає він на підтримку вболівальників, які сьогодні присутні на цьому святі боксу від промоутерської компанії Espada Promotion. Продовжує у високому темпі боксувати Більчич з функціональною готовністю. Все в порядку у цього хлопчини, але, звичайно ж, в захисті багато проблем у Нікіти. Знову підтискає Боровський.
Знову обробляє корпус суперника, закривається Більчич. Намагається уникати ось цих ударів знову знизу. Знову ось цей аперкот і подивіться, розбиває просто свого суперника, залишається на місці. Зараз Більчич, ще одна двійка від Боровського. Але на ногах залишається Нікіта. Ну і знову коліно. Черговий раз падіння від Більчича. Знову відраховує Вадим Лавринець, але тут ще складніше для Нікіти. Підіймається зараз Більчич. І що, невже так, рушник. Навіть так поклали секунданти на канати Нікіти Більчича, друзі, ну і все. Ну, зараз нам режисери трансляції демонструють хайлайти цього раунду. Останнього раунду поєдинку між Володимиром Боровським та Нікітою Більчичем.
Пані та панове, перемогу технічним нокаутом у третьому раунді завоює Володимир Боровський. Місто Ужгород, Україна, наші вітання.
Так, чергова перемога технічним нокаутом.